Вічна йому пам'ять і низький йому уклін. Господь прийме тебе. Ми сьогодні з родиною провожаємо його словами псалмопівця. Блаженна путь, якою йдеш, душе, бо приготовлене тобі місце упокоєння. Воїн Андрій, він не вибирав цієї професії. Він став на захист рідної домівки, рідної оселі. Він, як справжній патріот, він, як справжній християнин, став за того і за те, що він любив, і за те, що він цінував у своєму житті. Ми маємо одну з найбагатших країн у світі. Але ми знаємо, з кого нас, як нас ростили, намагалися зробити нас жебраками. Ми бачимо, що жоден олігарх не став на захист країни. Але такі щирі українці, такі справжні, справжні християни стали на захист своєї рідної землі української, не жаліючи себе, не жаліючи свого життя, вони виконали слова Господні. Немає більше від тієї любові, як хто душу покладе за друзів своїх. Він віддав найцінніше, що є у нашому житті, це своє життя. Наші воїни, наші захисники, вони на небі як зірки сяють. Але, на жаль, ми бачимо, що і вони інколи гаснуть. Немає слова, щоб підтримати родину, тому що жодне слово не утішить. Адже біль, він безутішний. Серце, яке обливається кров'ю від того горя, воно не може знайти утішення. Але утішення є. Утішення – це наша Пресвята Богородиця, яка йшла за своїм сином, якого вели на Голгофу, щоб розіпнути. Сьогодні наші воїни, так само, як і колись Господь, несуть хрест. Хрест, який вони не брали на себе. Хрест, який на них покладений. Вони його несуть, хрест захисту нашої землі і нашого українського народу. Хрест захисту своєї домівки, своїх рідних і близьких.
Богородице, вона плакала і ридала біля свого розіп'ятого сина. Так як сьогодні не одна тисяча родин плаче біля своїх синів, які під прапорами сьогодні поховані на наших цвинтарях. Утішення, яке ми можемо зайти, це тільки в молитві. Утішення в тому, що можуть знищити наше тіло, але нашу душу, нашу волю, наше бажання жити у вільній країні, де ми можемо творити, любити, де ми можемо розмовляти на нашій рідній мові, а не слухати, какая разниця. На жаль, дуже довго нас хотіли зробити рабами. Ми піднялися, і ми ще збудуємо нашу країну, нашу справжню православну християнську родину. На жаль, дуже гіркий цей фундамент. Цей фундамент, він замішаний на крові оцих справжніх синів. Дійсно, справжніх синів наших. Це не тільки ваш син. Це син усього нашого українського народу. І ось на цій крові сьогодні замішаний фундамент нашої незалежності, нашої волі і нашої свободи. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Так сказав Господь, Син Божий, син українського народу. Як ви думаєте, невже він недостойний того, щоб сьогодні він був у церкві, щоб ми молитви підносили в церкві? Достойний чи недостойний? Достойний. І має бути, звучати наша українська мова. Ми маємо право бути господарями на своїй землі. Не потрібно цього боятися. Дуже довго нас гнобили, дуже довго нас принижували. Але завдяки таким героям, які сьогодні віддають життя за кожного з нас, ми можемо зробити це. Вільно дихати на своїй землі українській. Перед ким він згрішив? Щоб просити, люди добрі, мій син просить прощення? Ні. Ми маємо стати на коліна всі і подякувати йому. Подякувати раз, другий, третій за те, що він сьогодні віддав своє життя. Так чи ні?
Так.
Він віддав саме найцінніше, що ми можемо принести рівноцінно тому дару, який сьогодні Він приніс заради кожного з нас. Нам потрібно задуматися і принести той рівноцінний дар, який ми можемо кожен на своєму місці. Нехай Господь дасть вам сили пройти це горе. Нехай Він вам буде підтримкою у ваших молитвах, у ваших довгих вечорах, які ви будете згадувати. Але Він не помер. Він завжди буде з вами. Так як колись Господь воскресив сина безутішної вдови, яка йшла і плакала, і ридала, так і Він воскресить кожного з нас. Кожного, хто живе з Богом. Господь може це зробити. Нам треба тільки що вірити в це. Вірити, і Господня сила, Господня молитва воскресить нас, воскресить нашу Україну і воскресить нашу душу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нашій нації! Герої не вмирають!